Є книги, що трапляються у правильний момент, не обов'язково через глибину чи складність, а завдяки точному потраплянню в емоційний запит читача. Саме такою для мене несподівано виявилася книга «Руїни Ґорлану», перший том серії «Учень рейнджера», на жаль, маловідомого в Україні австралійського письменника Джона Фланаґана. Роман та і серія загалом працює на перетині двох хвиль – інтересу до фентезі з середньовічним антуражем і потребу у легкому, але не поверхневому підлітковому читанні. Попри свою спрямованість на шкільну аудиторію, це той самий випадок, коли цікаво буде усім. Звісно, якщо ви не очікуєте від книг в цьому жанрі обов'язкової складної політики чи сірої моралі. Вітаю! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте про декілька головних речей. Вподобайку, підписку, розгорнутий коментар та поширення цього відео. А ще донати на розвиток каналу та на зе ес у. Усі посилання будуть, як завжди, в описі. Отже, Віл – сирота, який усе життя мріяв вступити до вояцької школи. Та коли настає час обрати майбутнє, мрії розбиваються. Хлопця не беруть через його невисокий зріст і худу статуру. Замість блискучої кар'єри з мечем у руці Віл несподівано отримує шанс стати учнем Холта, мовчазного і суворого рейнджера. Рейнджери не лицарі і не чарівники. Вони спостерігачі, стрільці та розвідники. Їх не помічають, поки не стає пізно. І саме в цій професії, яку спершу Віл сприймає без ентузіазму, виявляється його справжнє покликання. Та навчання не єдиний виклик. На обрії з'являється стара загроза. Моргарат – колишній лорд, що прагне помсти. Його сили ростуть, і королівству знову загрожує війна. Чи зможе Віл опанувати нове ремесло? Чи вистачить йому сили і розуму, витримки і хоробрості, щоб стати тим, хто зупиняє ворога ще до початку битви? Події книги «Учень рейнджера. Руїни Ґорлану» відбуваються у королівстві Араулен, а місцевий сюжет – класична історія дорослішання, навчання, подолання внутрішніх страхів і перших реальних небезпек. Річ у тім, що автор не намагається бути оригінальним заради нових ідей в жанрі фентезі. Навпаки, він бере перевірені сюжетні формули: сирота з таємничим минулим, навчання у сурового наставника, поступове розкриття потенціалу героя і виписує їх цікаво та захопливо.
Саме через це ця книга похідна від усього фентезі, це класика класики, це все, що було до неї в цьому жанрі, тут немає нічого, що можна назвати унікальною концепцією. Тому спочатку здається, що ця відсутність новизни може бути проблемою для читання, і як же я помилявся, коли думав так. Насправді все взагалі і так. Так, «Руїни Горлану» не епічна фентезі у стилі Мартіна чи Сандерсона. Про це треба забути відразу. Тут немає складної магічної системи, кривавих зрад чи десятків переплетених сюжетних ліній. Це історія в найкращому сенсі камерна, де світ показано через очі героя поступово, обережно, без надмірної інформації. Араулен – класичне а-ля середньовічне королівство з лицарями, рейнджерами як розвідниками таємної служби і загрозами, що здаються казковими лише на перший погляд. По атмосфері це щось середнє між Робіном Гудом і Володарем Перснів, але без магії в класичному розумінні цього значення. І ця її відсутність у цієї магії фантазійне чтиво робить освіжаючим, воно робить його інакшим, незвичним, але таким зрозумілим та знайомим. Та й загалом цей світ мало чим відрізняється від реальної середньовічної історії. Тут є відповідники Англії, Японії, Франції, країн вікінгів та купа інших протоісторичних земель, і це тільки те, що я впізнав, бо там насправді згадуються вже в першому томі інші країни, але я їх не впізнав, але багато впізнав теж. Письменник Джон Фланаґан добре розуміє, як працює динаміка учень-наставник, і подає її без надмірного моралізаторства. Холт не бісить своїми повчаннями, але вчить адекватно, цікаво та навіть захопливо. Водночас Віл не ідеалізує свого наставника, але вчиться довіряти йому та світу загалом. Цей процес побудовано тонко і з нюансами. Момент, коли герой уперше справді розуміє, що наставник піклується про нього, відчувається не як банальний сюжетний хід, а як щось заслужене та надважливе для читача. Сюжет роману «Учень рейнджера. Руїни Ґорлану» розгортається поступово. Перша частина книги – це навчання Віла і його адаптація до нового життя у ролі рейнджера. Лише ближче до фіналу на обрії тільки-тільки з'являється серйозна загроза в особі от того самого Моргората. Вона поки що далека, радше як натяк на більш події в наступних томах, але вона додає потрібної напруги і робить це правильно. Водночас з цим в нас немає справжнього ворога, реального зла саме в першій книзі, що комусь може здатися мінусом.
Сильним боком роману є головний герой Віл. Не ідеальний хлопчик за своїми приколами, а й другорядні персонажі теж прикольні. Особливо цікаво виписано Горація, хлопця, який спершу знущається з Віла, але пізніше стає його другом. Історія цієї трансформації одна із найбільш переконливих у книзі, з реалістичними психологічними мотивами, і це дуже прикольно. Це чудовий показ того, що життя не зовсім чорно-біле. Роману вдалося відобразити це за допомогою такої простої, але захопливої історії. Мова роману проста, легка, без перевантаження описами. Речення короткі, діалоги живі, гумор тонкий, але його тут небагато. Усе це цілком відповідає підлітковому формату, але іншим віковим категоріям буде однозначно цікаво, як було цікаво мені. Проте треба розуміти, що це все ж підліткова література, тому чекати на розлогі описи, глибокі сенси та багатошарові все ж не варто. Руїни Ґорлану добре працює як перша книга серії. Вона має завершену історію, фінал дає задоволення, хоча і залишає простір для продовження, яке вже точно є, тому переживати з цього приводу взагалі не варто. Там в серії десять книг, якщо я не помиляюся. Це не той випадок, коли перший том лише передмова до справжнього сюжету, а, як я вже сказав, повноцінний роман. Ну, як завжди, розкажу про саме видання. Книга від видавництва асса мені сподобалася. Тут зручний для читання шрифт та м'який на дотик жовтавий папір. А головне – стильна жанрова обкладинка, чого так не вистачає багатьом іншим книгам. По ній відразу видно, що це за жанр, про що історія і так далі. Але, на мою думку, сам стиль картинки зробили трохи дитячим, бо оригінальні обкладинки австралійського видання, ну та й американського, і англійського видання мають набагато доросліший стиль. Тому це може відлякати певну кількість старших читачів, яким ця книга обов'язково сподобається, але вони подумають, що це щось занадто дитяче. Ну от просто подивіться на саму обкладинку і скажіть мені е, чесно, от, чи буде читати цю книгу е, людина тридцять плюс чи двадцять п'ять плюс. А для них це теж підходить, це, в принципі, для всіх віків, але, ну, скоріш за все, це сподобається тим, хто, ну, до двадцяти максимум, так? А, напевно, і менше. От така, ну, занадто дитяча, хоча прикольно. І я просто так само теж вважав, я коли мені, я не пам'ятаю, чи я її побачив, чи я її побачив, але я спочатку подумав, блін, ну щось якось таке занадто дитяче, подивлюсь-ка я про неї детальніше. І коли я вже подивився, побачив західні обкладинки і почитав про неї, я вже зрозумів, що це просто, ну, Просто такий стиль зробили в Асі. Прикольний, знову ж таки, мені дуже подобається, як вона виглядає, офігезно, але трошки дитячому. Трошки. Просто тепер ви це знаєте, і тепер всі, кому п'ятнадцять-двадцять плюс, ви можете знати точно, я вам кажу, що це вам теж сподобається. Якщо вам подобається фентезі, це буде круто. Отже, «Учень рейнджера. Руїни Горлану» – саме те фентезі, яке виконує свою обіцянку. Воно не претендує на глибоку філософію чи політичну складність, бо воно все ж підліткове. Але водночас дарує задоволення від читання, викликає симпатію до героїв і залишає бажання продовжити знайомство з їхніми пригодами. Це камерна історія, яку хочеться порадити не тільки підлітку. Цей роман легко можна прочитати дорослий, щоб просто на кілька вечорів вирватися з реальності у світ, де попри небезпеки добро має сенс, а зі злом можна впоратися. Також це той приклад, який показує, що фентезі не лише битви, чари та дракони, а й шлях до себе, вибір, дружба та праця, а ще віра в того, хто поруч. Ну що ж, як завжди, дякую, що додивилися до кінця, дякую, що додивилися до цього моменту. Не забувайте підтримувати канал, ставте вподобайку, поширюйте відео та пишіть коментарі. Ну а ми з вами, як завжди, вже побачимося за мить в цьому або в цьому відео.